Отож, бачимо, що Байден таки зняв свою кандидатуру із передвиборчої гонки у Сполучених Штатах Америки. Це рішення, ну, назрівало, м'яко кажучи, не один день. Як ви сприйняли цю інформацію і чи очікуваною вона для вас була?
Ну, дивіться, розмови про те, що Байдена треба міняти, вони почалися не до дебатів, а задовго до цього.
Так, так.
Майже з минулого року, з кінця минулого року, вже в соціологічних опитуваннях з'явилося побоювання американців стосовно того, що Байден неспроможний буде керувати державою через стан здоров'я. І розмови давно точилися. Я вас запевняю, я впевнений, що Демократична партія провела всі можливі там дослідження, які тільки можливі були щодо інших кандидатів. Це і Мішель Обама, це і Камала Харріс, це і інші кандидати, Хіларі Клінтон теж розглядалася і так далі. Але Байден був об'єднуючою в дійсності компромісною постаттю для демократичної партії, яка сильно-сильно полівішала в останній час. І тому його, в принципі, залишали, думали, що пронесе. Не пронесло. Тобто показали дебати, що ну відверто не тягне він вже, просто за фізичними даними. А далі ми вже бачимо, що і там і помилки у нього. Нещодавно в одному з інтерв'ю він навіть не зміг пригадати ім'я міністра оборони, назвавши його просто чорним хлопцем. Тому в даному випадку, звичайно, що дотисли це питання, але чи насправді зможе це врятувати вибори демократичної партії, поки що велике питання. Чому? Тому що, дивіться, вони вже по часу не встигають. Дай Боже, вони аж одинадцятого серпня визначаться з кандидатом. А ми там бачимо, що внутрішньополітичну боротьбу, наприклад, сім'я Обами не підтримує цю кандидатуру, тому що у пана Обами є власна кандидатура, і вона вже розповіла пану Обамі, що вона є найкращою кандидатурою. І тому подивимося, що там буде далі. А тим більше, що республіканці не сідають, вони достатньо активно будуть просувати цю тему, що замах на Бай... на Трампа організував взагалі Байден. От сьогодні буквально повинні відбутися слухання в, в Палаті представників, куди викликають голову секретної служби.
Вони вже продовжують пресингувати демократів на предмет того, от Джонсон нещодавно заявив, якщо Байден не спроможний брати участь в е, виборчій кампанії, то чому він досі президент? І багато чого іншого. Тобто, ну тут порядок денний поки що будуть диктувати республіканці, чи вдасться їм організувати кампанію адекватну демократам. Це теж велике питання. Чому? Наприклад, це питання грошей тих самих. Тому що пожертви, наприклад, були безпосередньо на Байдена, так? А Камала Харріс поки що не може отримати доступу до цих грошей, поки вона не отримала е, ну, офіційне кандидатство. А це ще три тижні, а на такому короткому строкі, строці це досить така велика відстань і, шва, і час досить швидко йде.
Пане Тарасе, то на вашу думку, що стало останнім, так би мовити, тригером, останнім ось тією точкою кипіння, коли все-таки демократи наважилися зняти, можливо, переконати Джозефа Байдена зняти свою кандидатуру із президентської передвиборчої гонки? Це саме, можем, чи можемо ми говорити, що саме ось той вкрай невдалий виступ на теледебатах двадцять сьомого червня із Дональдом Трампом був тією точкою, чи все ж таки якісь інші фактори на це вплинули?
Ну, це ж не перші вже були випадки, коли і Байден не міг щось згадати, е, да, да, якось не дуже адекватно себе поводив на камерах. Я пам'ятаю історію, коли там він приїхав в Італію на джі сім, він просто там зупинився і дивився зовсім в інший бік, поки прем'єр Італії його не врятувала ситуацію, не взяла під руку і не показала, куди треба рухатися, куди треба говорити.
Угу.
Я думаю, що це була вже така остання соломинка, яка і переламала хребет верблюду.
Пане Тарасе, ну і звичайно, зараз бачимо в різних медіа з'являється інформація і буде ще, впевнений, з'являтися про те, як ось це рішення Джозефа Байдена впливатиме на світову політику, допоки він ще буде до листопадових виборів президентом Сполучених Штатів Америки. Що має відбуватися в світі і в Україні, зокрема, як відбуватиметься ось надання, зокрема, військової допомоги з боку Сполучених Штатів Америки Україні в цей період, в цих трошки більше ніж сто днів?
Дивіться, він буде президентом ще до січня наступного року, тому що так прописана Конституція, поки о, Трамп не прийме присягу.
Угу, так, дякую.
Це перше. Я не думаю, що да, щось не, я не думаю, що щось поміняється особливо, скоріш за все, як воно було зазначено, так воно і буде. Але я думаю, що тут є час все ж таки для України і союзників пресингувати вже адміністрацію Байдена, щоб вони все ж таки почали більш активно допомагати Україні. Ну, принаймні йдеться про розширення ударів по території Російської Федерації в глибину. Тому що така, ну, достатньо в'яла політика Сполучених Штатів Америки, в тому числі у війні України та Росії, призводить до інших жертв. Тим більше Україна розвіяла ці міфи, які теж активно ретранслювалися такою русофільською групою в адміністрації Байдена, це Sullivan Birds, що можлива там ядерна ескалація і так далі. Нічого, нічого не буде. Україна розвіяла це міфи, коли не слухали всі ці теж поради з Вашингтону, що не треба бити по російських ен пе зе. Ви, до речі, бачите, як вже у росіян вже починаються проблеми з енергетикою, а це ще не осінь настає.
Так, так.
Так, і от сьогодні, наприклад, оці ес бе ушні дрони прилетіли знову в Туапсе, це нафтопереробний завод, один з найбільших в Краснодарському краї, вдарили по аеродромах, це з запасами палива. А це теж знижує можливості росіян про бомбарду... щодо бомбардування території України. Далі Україна розвіяла міфи стосовно ядерної ескалації, коли теж не слухала порад з Вашингтону, а коли знищили станції попередження ракетного удару. Це три штуки було знищення, це загоризонтні станції, це є частиною взагалі ядерної інфраструктури. І після цього підключилося, я впевнений, підключилися країни НАТО, особливо Східна Європа, які почали тиснути на Вашингтон і запитувати, що ви робите, тому що в дійсності росіяни готові вже зараз атакувати НАТО. І ви бачите, дотиснули удари по території Росії, але, знаєте, тут теж починається хитрувати мутки, те, що я називаю. Начебто дозволили, але ракет не дають, а давайте тільки Курська, Харківська області, а давайте вглиб не бити, хоча там двісті кілометрів до найближчого, до найближчого аеродрому, що значно ускладнило в дійсності росіянам бомбардування України, тому що чим далі аеродром, ти далі це повинен летіти літак. А ресурс літака, він не безмежний, він так, так часто не можуть літати. Вони, особливо це стосується оці Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, тому що росіяни їх не виробляють вже достатньо давно. І тому тут слід тиснути, вимагати більше зброї і більше можливості бити по території Російської Федерації.
Пане Тарасе, бачимо, що у своєму публічному такому листовому, назвімо це так, зверненні Джозефа Байдена, якраз чинний президент Сполучених Штатів Америки підтримав Камалу Гарріс як кандидатку в президенти. То що зможе ця пані запропонувати, допоки ще не відбулися вибори у, в Америці? І загалом, як, чи можна зараз говорити про те, як будуватиме свою політичну кампанію, зважаючи на те, що терміни доволі стислі, доволі короткі?
Ну, я не думаю, що ж сильно буде відрізнятися це від політики Байдена, так, те, що, те, що говорилося, скоріш за все, вона себе буде позиціонувати як послідовниця Байдена, тому що все ж таки у Байдена найвищий рейтинг. Ну, це логічно з точки зору політтехнологій говорити, що я є спадкоємниця, тому що, ну, найсильніший політичний бренд є все ж таки Байден, так? Ну, він все рівно залишається президентом, це означає, знаєте, як говорять американці, президент – це завжди новина. Він все рівно з'являється на телебаченнях, і це дає розширені можливості для агітації або, або знаєте, такої непрямої агітації за Камалу Харріс і так далі. Тому я не думаю, що щось буде по-іншому щось вибудовуватись, і ніяких змін я не очікую.
А як буде будувати свою політичну кампанію в подальшому, зважаючи на ось це, на ці повідомлення, що Байден таки здав задню, республіканська партія, і що, яким чином намагатиметься прощупати, і яку саме основу Дональд Трамп, аби все-таки перемогти у виборах, аби все-таки переконати американських виборців?
Ну, я вам вже сказав, вони вже активно будуть качати тему замаху, будуть активно розповсюджувати цю інформацію. Тобто демократи тепер будуть змушені виправдовувати завжди, що це не вони, що ніхто там не, не спеціально не підбурював секретну службу не дивитися, що відбувається. Ну, тобто це тема в дійсності на місяць, якщо не на два. Далі там щось Ф Б Р буде не так розслідувати, Трамп буде теж їх буде звинувачувати в тому, що це Байден довів е, спецслужби С Ш А до такого стану, що вони не спроможні нічого розслідувати. Тобто це буде нескінченна тема. А плюс, ну це те, що ми вже зараз бачимо, плюс, звичайна соціалка, а плюс, звичайно, пов'язане, от, оце, наприклад, у нас істерики часто катали стосовно цього Ді Венса. А от Ді Венс, якщо його послухати, він же абсолютно от таку риторику того іржавого поясу, те, що називається, говорить, що Байден підтримує країни-терористи, закуповуючи у них нафту. А в той час, як американські виробники обмежені щодо виробництва видобутку нафти, газу, будівництва ел пі джі-терміналів. Байден же зупинив своїм указом будівництво нафтопроводу з Канади Кістоун, який почав будувати Трамп, та багато чого іншого. Тобто вони будуть таку от риторику збільшення зайнятості, реіндустріалізації Америки, а атаку на Китай, звичайно, буде таку агресивно проводити, який забрав у них робочі місця, та багато чого іншого. Тому що, ну, основними донорами є е, республіканської партії є партія реального сектору економіки. Це нафта, газ, В П К, металургія і так далі.
Пане Тарасе, бачимо, що Дональд Трамп заявив, що перемогти Камалу Гарріс йому буде легше, ніж Байдена. То чим продиктована ось така впевненість? Чи, чи вбачаєте ви дійсно те, що Трамп вже переміг? Чому він так, врешті-решт, вважає? Чи це є якраз складова тої інформаційної політичної кампанії, яку ведуть республіканці, чи, можливо, це дійсно ось така люта, люта самовпевненість?
Ну, знаєте, є така приказка: хочеш бути королем, поводь себе як король.
Угу.
Так і так, хочеш бути президентом, поводь себе як президент. А звичайно, що впевненість додає, тому що, ну, психологія людей побудована таким чином, що за впевненими людьми а і переможцями, звичайно, що люди йдуть. Тим більше, що після того, як Трамп вижив після замаху, ну, знаєте, тут ще ореол магічності теж навколо нього е, теж з'явився, який він теж активно буде спілкуватися. Ну і куля набере, е, ну і так далі. Тому я думаю, що вони активно будуть цим користуватися. А, ну, а Камала Харріс, вона достатньо така, як я вам сказав, я впевнений, що її теж рахували. Ну, в американських медіа вона, ну і в США вона не дуже користується такою популярністю, тому що вона достатньо така нехаризматична. А, як знаєте, як сказав один з аналітиків стосовно неї, що її, а, її промови називають салатними промовами. Не завжди не зрозуміло, про що вона, що вона взагалі має на увазі. А, ну і багато інших причин, звичайно. Ну і все ж таки досвід Трампа, ну, впевненість його, він дається в знаки.
Пане Тарасе, якщо говорити от саме про особистість Камали Гарріс щодо її поглядів та підтримки Україні.
Я думаю, що тут гірша буде ситуація. Чому? Тому що Байден фактично ледь не останній політик в демократичній партії, в демократичній партії, який ще дотримувався якогось, знаєте, такого центризму. Демократична партія скотилася в дійсності в такі вже ліву, в ліву таку а, нішу, і це представники нового покоління, вони значно лівіші за поглядами. А у нас часто говорять, що, наприклад, крайні праві, наприклад, проти допомоги Україні, хоча це не так. А я вам скажу, крайні ліві в демократичній партії теж проти допомоги Україні. Це їхні погляди, що будь-яка війна – це погано, що треба там сідати і не треба за стіл перемовин, не треба підтримувати війни, хоча це працює в дійсності на агресора. Тому я тут гірше очікую від пані Камали Харріс, вона, вона більш ліва за поглядами. І це гірше в дійсності для України, я вважаю.
Пане Тарасе, цікаво, а яким чином Україна має будувати нині комунікацію, свої стосунки із політичним істеблішментом Сполучених Штатів Америки, зокрема з Дональдом Трампом? Бачили нещодавно, що якраз спілкувався наш глава держави Володимир Зеленський з кандидатом у президенти Трампом, і що певна така комунікація, все-таки встановлення її відбувається. А подальші які кроки мають бути, аби все-таки втримати підтримку як від демократів, так і від республіканців, втримати Україні саме цю підтримку?
Дивіться, перше, що повинні запам'ятати українці, що вірити нікому не можна. Не Байдену, не Трампу, не західним політикам і так далі. Вірити можна тільки в себе, власну армію, в український народ та власне В П К. Чим більше Україна буде виробляти власних ракет, далекобійних дронів, чим більше буде бити по території Росії, тим більше нам будуть допомагати, тому що так побудований Захід. Бо сильних і в міру буйних інвестують гроші, бо сильні та в міру буйні вони є перспективними, як це з Ізраїлем відбувається, так?
Та, абсолютно точно.
І чим більше... Так, і ми повинні розуміти, що чим більше сильніше будемо ми, тим більше з нами будуть хотіти мати справ. Тому що кожен в цьому світі, кожна успішна нація любить тільки себе, дружить за гроші або через необхідність. Ніяких друзів, знаєте, от мене просто, знаєте, дратує, коли ми починаємо, хтось там бачить, хтось говорить, ну ось, у нас там в тій країні є друзі і так далі. Ну це, знаєте, це, це знову намагання шукати братів. Ми тільки одних братів здихались, так? А тепер шукаємо інших братів. Ні, ми не повинні. Ми повинні бути тільки абсолютно прагматичними, холодними, як це робив завжди Ізраїль. От Ізраїль, знаєте, так, вони підтримували стосунки з США, але це не означає, що вони повністю до них дослухалися. Наприклад, в шістдесят сьомому році, незважаючи на те, що США допомагали, вже тоді допомагали Ізраїлю, принаймні системами П П О, їм це не завадило розстріляти американський корабель в нейтральних водах Ліберті. Загинуло тридцять американців через те, що Ізраїль вважав, що це, цей корабель зв'язку може передати інформацію, що вони хочуть захопити голландські висоти. Ну нічого, потім навіть компенсацію виплатили, забули про цю історію. І, і що? Ну все рівно США ще більше стали допомагати ем, Ізраїлю вже в, у війні сімдесят третього року, тому що е, крутих пацанів завжди, <laughs> які вміють себе поставити на районі, завжди підтримують. Так, ми це повинні це запам'ятати, так? А далі йти по, по інтересах, так, от що, хто є спонсором, наприклад, партії республіканців, це В П К та нафта.
Оцим виробникам нафти, які качають казахську нафту через територію Росії, ну, сказати, що ваш нафтопровід буде цілим, поки допомога буде йти. Так, ми гарантуємо його безпеку. Ось, якщо не буде допомоги, ми ні за що не відповідаємо, тому що у нас питання виживання. Так? Це перше. Далі В П К. Ну, багато виробників Сполучених Штатів Америки хочуть все ж таки відкривати виробництво в нашій державі, бо їхня зброя стрімко застаріває, бо в Україні зараз все відбувається. Майбутнє воїн на наступні тридцять років. Для цього Україна повинна не, знаєте, не дивитися з валідолом, що там відбувається в С Ш А, а запитати прем'єр-міністра, чому він не забезпечував засекреченість підприємств В П К. У нас ледь не на відкритому доступі, знаєте, ледь на сайтах перевірки податкової можна знайти, де знаходиться підприємство В П К чи де живе керівництво його, так? Або купи базу митниці, і ти одразу ж побачиш, звідки везуть комплектуючі, звідки везуть озброєння, за якими цінами і так далі. Все це повинно бути засекречено. А далі засекречена секретність, ну, наприклад, забезпечена страхування військових ризиків. Якщо прилетіла ракета, Україна повинна компенсувати це. А то, щоб, знаєте, агробарончики вивезли зерно з Одеси, у нас, виявляється, страхуються їхні суда, якщо ви не знаєте, в тому числі з бюджету України. двадцять мільярдів на це було виділено на хвилиночку, так? А щоб підприємства, які промисловці, які це роблять, вибачте, там немає страхування життя робітників підприємств В П К повинно бути. Дозвольте експорт української зброї. А то у нас ідіотська ситуація. А от Камишин нещодавно заявляв, на десять мільярдів готово виробляти зброю, але немає грошей в бюджеті, щоб це викупляти. Так дайте можливість, нехай вони це експортують, завозять валюту в країну, а підтримують виробничі цикли. А туди вони продавати можуть за будь-яку ціну, не заборонено, а українській армії, згідно з українського законодавства, можна ж домовитись? Можна. Наприклад, п'ять дронів експортуєш за кордон, а шостий українській армії за умовну гривню, наприклад. Або там цінними паперами О В Д П чи іншими можна розплатитися, я думаю, що вони з задоволенням візьмуть. А, і ставати частиною В П К Сполучених Штатів Америки. А якщо ми станемо частиною В П К Сполучених Штатів Америки, як це стало, до речі, В П К Ізраїлю, от знаєте, от смішна була нещодавно ситуація в Європі, коли там була така антисемітська кампанія проти Ізраїлю за те, що він бомбардує Хамас. Вони намагалися на виставках міжнародних, знаєте, приховати, що там є ізраїльські компоненти. А виявляється, що у всіх є фактично, <laughs> фактично якісь ізраїльські компоненти там в Європі, в Сполучених Штатах Америки, вони не можуть відмовитись від Ізраїлю. От, наприклад, А, оці еф тридцять п'ять літаки, так, шоломи для них виробляються в Ізраїлі. Один шолом коштує чотириста тисяч доларів, так. Оце ставати частиною В П К, я вас запевняю. Оці хлопці пояснять будь-якому американському політикуму, чому в Україну треба інвестувати, і буде завжди допомога. Тобто абсолютно прагматично, цинічно треба дивитися на цей світ, як світ дивиться на нас, так? І тоді, я вас запевняю, питань не буде. Тобто головне, щоб, знаєте, ми, знаєте, от не, не піддавалися пропаганді або демократичної, або республіканської партії. А то, знаєте, у нас тут Трампа роблять одіозним в нашій країні. В основному люди, які з громадського сектору, які фінансуються демократичною партією. Нам не потрібно це. Нам потрібно, щоб у нас була підтримка і слід діяти абсолютно прагматично, цинічно, холодно, без будь-яких сантиментів. Тоді, я вас запевняю, будуть допомагати, будуть робити, і так ми вступимо в НАТО. Нас часто запитують, як вступити Україну в НАТО. А отак і вступити. Бити по території Росії, показувати, що ми є гравцями на євразійському континенті. А якщо ще у нас добудуємо ракети на дві-три тисячі кілометрів, це ж гравці не тільки на євразійському континенті. Якщо ракету повернути трохи по радіусу, це вже до Ірану долітає. А з такими, знаєте, серйозними людьми хочуть дружити. І таких е, сильних та буйних хочуть тримати під контролем. А НАТО – це якраз той механізм, який е, і дозволяє, ну, принаймні, тримати під контролем. Хоча, звичайно, у України буде певна автономність, як у Туреччини в тому числі. Тому отак абсолютно без будь-яких сантиментів ставитися, самим ставати сильнішими. Тоді, я вас запевняю, кількість е, друзів, які захочуть з Україною дружити, буде так рости, що ви просто будете дивуватися їх цієї кількості.
Ну, врешті-решт, знаєте, як то кажуть, що сильні, сильні рахуються лише з сильними і наступальними, то, відповідно, дійсно треба таким чином.
Я, я, да, я хочу просто, да, історію, да, розказати вам. Один, один дипломат розказав, Левченка.
Та, прошу.
Він якось в ефірі ми сиділи, він цікаву історію розповів. Він прийшов молодим дипломатом тоді в ем зе ес, ну тільки незалежність оголосили і так далі. І раптом в ем зе ес приходять американці і британці, українське ем зе ес вже тільки оголосили незалежність, і запитують, а яка позиція і, і думка України стосовно ядерної програми Індії та Пакистану? Ну, уявіть собі, тільки радянська Україна тут була, а тут приходять і такі люди запитують це. А знаєте, чому запитували думку України? Тому що на той час Україна ще була ядерною державою. А коли тільки, знаєте, не стала ядерною державою, ну, в принципі, плювати на твою думку і не хочуть не спілкуватися. Я, я говорю, потужний В П К, дрони, які спроможні знищити противника, так, постійно інвестувати в В П К, як у Ізраїля є, це її наукоємна, в принципі, галузь. І я вас запевняю, всі будуть здружити, тому що Україна, ну, настає дуже неспокійна в дійсності двадцять перше століття, а України будуть найбільш ходові товари, це продовольство та зброя. А знаєте, за це можна багато чого торгувати, за це і вимагати в тому числі.
Дійсно. Дякую, пане Тарасе, вам за цей оптимізм, за цю небайдужість до процесів, які відбуваються, і за те, що маєте нагоду про них розповідати широкому загалу, зокрема і нам. Тож на цьому будемо ставити три крапки у нашому спілкуванні. Політичний експерт Тарас Загородній був сьогодні з нами на зв'язку. Тож, пане Тарасе, на все добре і тримаймося.